Студенти з семи міст України приїхали до Харкова, щоб взяти участь у Всеукраїнській студентській олімпіаді зі спеціальності землеустрій та кадастр. Другий етап олімпіади проходив на базі Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва.
Це традиційна олімпіада, і наш вищий навчальний заклад, і факультет інженерів землевпорядкування, на якому зараз проходить ця олімпіада, визнаний як базовий для проведення цієї олімпіади. І ми її проводимо вже другий рік.
Виконуючи завдання олімпіади, учасники мали показати рівень своїх теоретичних та практичних знань, а також продемонструвати навички володіння комп'ютерними технологіями. Перше місце виборола бригада факультету інженерів землевпорядкування Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва. Факультет інженерів землевпорядкування агроуніверситету свого часу став першим землевпорядним факультетом України. На сьогодні п'ятдесят відсотків фахівців, що працюють у галузі землевпорядкування, його випускники.
Вибір місця роботи, працевлаштування у нас величезний. Це ж і адміністрації районного рівня, обласного рівня, структурні підрозділи Держземагентства, розпочинаючи з сільських селищних рад, розпочинаючи з районного рівня, обласного рівня, ну і, звичайно, Держземагентство Києва і навіть Кабінет міністрів, там навіть працюють наші випускники.
Колись давно, навчаючись ще в школі, я собі сказав, що в мене є мрія стати міністром агрополітики. І на деякий час я забув про цю мрію, але потім мені батьки нагадали про цю мрію, і так склалося, що я і вступив до аграрного вузу і маю всі шанси для того, щоб, ну, зайняти в майбутньому таку посаду.
Я уверена, что получу качественное образование, которое мне поможет в будущей жизни, что я смогу построить свою карьеру.
Кілька років тому на факультеті землевпорядкування було створено сучасний центр з управління земельними ресурсами та кадастру. Це стало можливим завдяки участі у проєкті «Темпус». Співпраця з міжнародними проєктами та європейськими вишами продовжується і сьогодні.
У нас досі підписаний договор з Королівським технічним університетом в місті Стокгольм, який якраз був грантхолдером цього проєкту. Проходять стажування наші викладачі по спеціальності землевпорядкування та кадастр там. В першу чергу це, звісно, обмін досвідом.
Навчальне містечко Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва прикрашає дендрологічний парк, який називають перлиною Слобожанщини. Тут зібрано понад сімсот видів рослин з усього світу, а для студентів факультету лісового господарства дендропарк ще й велика зелена аудиторія.
Це зібрання різних видів рослин, це як певна колекція, яка, за допомогою якої ми вивчаємо багато різних видів, і нам легше, тому що нам розповіли на лекції, показали на практиці, як вони виглядають у природі. Це дуже цікаво і дуже корисно, я так вважаю, і що все це поруч.
Ще одна важлива особливість нашого факультету – це співробітництво з Скрипаївським навчально-дослідним лісгоспом, де в селищі Скрипаї наші студенти проходять літню практику і закріплюють теоретичні знання і здобувають практичні навички. Там вони живуть у таборі біля річки Сіверський Дінець і Соснового Бору.
Наукові школи факультету лісового господарства, як і університету у цілому, відомі далеко за межами України, і вже з перших курсів студенти активно залучаються до наукової роботи.
Большое внимание на сегодняшний день уделяется вопросам науки, обучения студентам основам понимания научного опыта, основам его внедрения, основам апробации, для того, чтобы человек мог принимать конкретные и реальные решения, потому что по стандартам, по нормам, по тем шаблонам, которые существуют, не всегда можно выработать правильный шаг, не всегда можно набрать правильное решение. Поэтому вот здесь у нас сосредотачивается как бы то общение и тот напрямок работы с ребятами, который позволяет им быть сформированными, готовыми специалистами.
Про свій факультет студенти лісфаку розповідають із гордістю.
Очень весело, очень увлекательно, интересно. Вот я могу сказать, что у нас на факультете проводится много разных мероприятий, как спортивных, так и художественная самодеятельность. Кстати, вот у нас проходил конкурс на лучшее общежитие, общежитие номер шесть, в котором живет практически весь лесфак. Наш факультет заняло первое место в этом году.
А ще вони впевнені у своєму майбутньому, бо знають, що по закінченню університету на них чекає цікава і перспективна робота.
Діапазон працевлаштування студентів наших, верніше випускників, дуже широкий. Від лісової галузі до желізної дороги, де посадки всі біля е, желізної дороги, це все наше. Тепер озеленення, ландшафтний дизайн і так далі, і так далі. У нас зараз постійно требують дайте спеціалістів. На сьогоднішній день уже п'ятий курс буде йти, спеціалісти будуть в червні місяці випускатися. І вже зараз є такі, що мають по три запрошення на одного чоловіка.
У нас в цьому році поступили до нас абітурієнти з одинадцяти областей України і міста Харкова. І в основному шість-сім відсотків приходять студентів із тих областей, де є свої аграрні навчальні заклади. Ті вимоги, які ставить бізнес, які ставить виробництво, ми повинні враховувати кожен день і, я би сказав так, кожен час для того, щоб наші студенти користувались попитом у виробничників.
І кожен з семи факультетів Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва – це чудова можливість отримати престижну освіту в одному з найстаріших аграрних вишів Європи – освіту, яка гарантує професійний та життєвий успіх.